Spectral Under 00 Race – надзвичайно швидкий ґрунт, який використовується скрізь, де важливий час і найвища якість ремонту. Продукт змішується в пропорції 1 до 1 із затверджувачем H6525. Ґрунту потрібно 5 хвилин для хімічної активації після змішування. Час придатності суміші становить приблизно 15 хвилин. Наносимо пістолетом з насадкою діаметром від 1,4 до 1,6 мм. Починаємо з нанесення одним тонким шаром і чекаємо приблизно 5 хвилин, поки поверхня стане матовою. Потім наносимо від 1 до 3 заповнюючих шарів без часу випаровування. Under 00 Race відмінно заповнює дрібні подряпини і нерівності поверхні. Час затвердіння ґрунтовки залежить від температури і кількості шарів і коливається від 60 хвилин до всього 5 хвилин при використанні ІЧ-обігрівача. Under 00 Race пропонується в трьох сірих спектральних кольорах. Змішуючи відповідні варіанти, ми можемо отримати проміжні кольори ґрунтовки. Продукт ідеально шліфується. Чорнове шліфування виконується папером з градацією від P240 до P320, а чистове – папером з градацією від P400 до P500. Ґрунт сумісний з добавками, що підвищують адгезію та еластичність ґрунту, тому його можна наносити на пластмаси. Важливо, з огляду на властивості, декоративний шар слід наносити не пізніше 32 годин після нанесення ґрунту. Спектрал – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.